Писали мені в коментарях: зроби розводку американкою, але я в цьому не розбираюся, того взяв от звичайного патрубка і кинув отак. Отак, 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 отак. Було воно отак от, уже патрубка якось врізали тут, бо прогнило в цьому місці. Ну і тут десь ще одна дірочка є. А тепер дірочка вон там. Я маркером відмітив на вході в кузов. О, як прикурює. Вирішив я чикнуть оцей шматочок трубочки, який ішов от сюди, отак от внизу. Там товщина нормальна, дивлюся. А цей відчикнув, бо з цього боку, що з'єднувалося воно отак от, то отут видно, що вже дірки йдуть. І щоб не ризикувати, то вирішив його чекнути повністю. І взяв метр рукава, і його більш ніж достатньо, щоб звідти пустити сюди по цьому ж маршруту і аж сюди. Ну, такий от результат вийшов. Від оригінала майже нічим не відрізняється. Таке рішення приймалося разом із власником, так як варіантів інших, в принципі, і не було, бо навіть варити цю трубочку, яка була, вон там дірочка в краєчку, але все одно тут є місцями теж раковини, які через час могли би побігти, і окремо вона вже ремонтувалася. Тобто отакий от єдиний варіант. Повністю перекинуть. Відрізав до живого і також із цієї ж трубочки вирізав зсередини шматочок, який він був десь отут. Я його обдивився, там саме цей шматочок ціленький. І отак от вийшло. Ну і поки там машинка стояла, чекала інші запчастини. Це ось підняв коврика, трошки водичкою його промив, щоб не знімати повністю стекло. Ну і майже просохло. Ще трошки та буду збирати до кучі.